Понеділок, двадцять третє червня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Окупанти продовжують терор Нікопольщини, обстрілюють дронами та артилерією. А в Миколаївській області троє загиблих внаслідок удару по тренувальному полігону сухопутних військ. Також росіяни масово обстріляли столицю, запустили дрони та балістику. Шестеро людей загинули. Такі останні наслідки російських атак. Більше про ситуацію в країні розповість наша Анастасія Вільхова. Вона на прямому зв'язку. Настю, вітаю тебе.
Вітаю, Олено. Так, дійсно, росіяни продовжують гатити по Україні. Зранку окупанти атакували Нікопольщину, запустили по району еф пі ві-дрони. Обійшлося без жертв. Також під приціл потрапив і тимчасовий навчальний полігон сухопутних військ у Миколаївській області. Туди росіяни вгатили «Іскандером». Вже відомо про трьох загиблих, ще чотирнадцять поранених військовослужбовців. Проте у командуванні зазначили, під час тривоги більшість бійців таки пішли до укриття, що зберегло їхнє життя. Загалом вночі росіяни випустили по Україні триста п'ятдесят два ударних Б П Л А, одинадцять балістичних та п'ять крилатих ракет. Основним напрямком удару став Київ. Там зафіксовано шість прямих влучань. Ще двадцять п'ять дронів впали просто на цивільні квартали.
Тут багато битого скла. Дивіться під ноги, будь ласка.
Райони атаки, які сьогодні постраждали, це Голосіївський, Дарницький, Святошинський, Солом'янський район, Шевченківський район, там, де ми знаходимося. Зараз ідуть рятувальні роботи. Ми сподіваємося, що кількість загиблих не буде збільшуватись. Всім, хто постраждав, прохання звертатись до штабів, які розгорнуті в кожному із локацій, де є руйнування.
Найбільше від атаки постраждав Шевченківський район. Там зруйновано цілий під'їзд житлової багатоповерхівки. За попередньою інформацією, загинули шестеро. Як відомо, під руїнами ще є люди, триває розбір завалів. Періодично там влаштовують хвилини тиші, щоб почути заблокованих уламками. Наразі відомо, пара, яку шукали кілька годин, загинула. Їхні тіла дістали з-під завалів. Тим часом у Святошинському районі частково зачинено станцію метро. Там через російський удар розтрощені зупинка та вхід у підземку. Водночас загальний графік роботи станції не змінено.
У Білій Церкві росіяни поцілили по двоповерховій будівлі готелю. Там була розташована приватна лікарня. Шість тяжкохворих пацієнтів надзвичайники вже евакуювали. Одна людина загинула, восьмеро поранені. Під час ліквідації пожежі двоє рятувальників отримали травми. На цьому в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією та повідомимо в наступних випусках новин. Олено.
Дякую тобі, Настю. Це була наша кореспондентка Анастасія Вільхова, яка розповіла про оперативну ситуацію в країні та області. Обробляють рани, стабілізують та вивозять із найгарячіших напрямків. Це все про госпітальєрів. Ризикуючи власним життям, тендітні жінки першими надають допомогу бійцям. У кожної своя причина бути тут, але стояти осторонь всі, як одна кажуть, просто не можуть. На черговому евакуаційному рейсі з госпітальєрами побувала й наша знімальна група. Подробиці в наступному матеріалі.
Для мене особисто це важко пояснити. Для мене особисто це багато. Я не хочу залишати цю війну дітям.
Галина з позивним «Руся» розповідає, чому стала госпітальєркою. Жінка старша в екіпажі, сама родом з Білої Церкви. Там працювала лікаркою в онкодиспансері. До медичного батальйону долучилась в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Вивозить із найгарячіших напрямків поранених бійців.
Найважче – це їхні подяки. Ви знаєте, коли ти неймовірно вдячний їм за те, що ти живеш, маєш змогу жити в цивільному житті, бачити своїх дітей, а вони дякують тобі.
Сьогодні екіпаж медичної евакуації отримав чергову заявку на вивіз бійців. Завантажують речі в спеціальний автобус «Австрійка». Його назвали на честь загиблої в аварії госпітальєрки Наталії Яцун.
На її честь названа австрійка, яка займається евакуацією поранених, її розвантаженням шпиталів прифронтових і довозимо поранених в більш уже віддалені міста для подальшого лікування.
В екіпажі шестеро. Дорогою до прифронтової лікарні готують місця для поранених. Каріока – парамедикиня, а у цивільному житті – дизайнерка. У медичний батальйон потрапила у серпні минулого року.
Найскладніше це ну, трошки такий режим, тобто самі евакуації вони досить довгі, вони можуть займати від трьох там, до семи годин. Е, залежно від кількості поранених, це може бути декілька виїздів на день.
Вже тут пройшла вишкіл та навчилася надавати першу допомогу пораненим.
Якщо в пораненого є видиме протікання, ну, тобто він збільшується пляма крові, тобто ми можемо зробити перев'язки. У нас завжди на борту є медик, знеболення ми даємо, Так само там попити, поїсти, просто поговорити, потримати за руку, проставити крапельницю, поставити катетери. Тобто все, що стосується такої, напевно, медсестринської справи.
При загрузці розподіляється по різних критеріях, там по важкості, по тому, з якого боку у них поранення, для того, щоб було зручніше працювати і там спостерігати за пораненням. На другій позиції це, пози... це лежачі середньої важкості.
Наталя сьогодні буде відповідальна за поранених на так званій другій позиції.
У нас є монітори для того, щоб ми спостерігали за життєвими показниками пораненого. На деяких позиціях є, наприклад, он там є інфузомат, на випадок введення деяких препаратів, для яких потрібно введення через інфузомат. Ну і різні, скажімо так, медзасоби.
У дорозі госпітальєри готують ще й препарати на екстрені випадки.
Деякі препарати потрібно там вколоти зразу. В нас тут є насправді дуже такий базовий набір, це ондансетрон, два шприци, це від закачування. Ну, ми їдемо в автобусі, щоб не було зайвих проблем, скажімо так. І є так само одне знеболення. Піднімай. Піднімай.
Госпітальєри прибувають до однієї з прифронтових лікарень, чекають на поранених. Зо два десятки травмованих поїдуть сьогодні у інші медзаклади.
Шановні, екіпаж автобусу «Австрійка» вас вітає. Ми прямуємо до подальшого місця вашого лікування. З будь-якими скаргами на біль, будь ласка, кажіть будь-кому з членів нашого екіпажу.
Не гаючи дорогоцінного часу, госпітальєри беруться до роботи та надають першу допомогу пораненим.
Я бачу, що болить капець, як від нуля до десяти, до нуля не болить, десять болить дуже сильно. Наскільки біль?
Вісім.
Вісім. Хорошо. Я бачу, що вам давали останній раз давно вже знеболення, так? Типу, ще, ще в шостій ранку.
Ну да, як вивезли.
Так.
Серед пасажирів і військовослужбовець із позивним «Сармат». Чоловік отримав поранення на Покровському напрямку. Згадує, одинадцять днів з побратимами були без зв'язку. Штурм окупантів відбили, втім, ворожий дрон таки поцілив прямо у їхній бліндаж.
Когда стемнело, начали скиды, газы,
Коли стемніло, почали скиди, гази, запальничками нас палити. Два еф пі ві прилетіло, але не поцілили в бліндаж, поруч лягли. А зранку одна залетіла в бліндаж і от, маємо те, що маємо.
Зараз почувається вже краще, каже, їде до дружини та дитини. Проте й досі чоловік не інакше як дивом називає те, що вижив із такими тяжкими травмами.
правое колено, дырку с півтора спичного коробка.
У правому коліні діра з півтори сірникових коробки, в лівому коліні теж дірка з півлодоні. В плечі дірка, поруч з яремною веною уламок прилетів, щока розірвана.
Серед поранених і Андрій з позивним «Грім». На фронті він від початку повномасштабного вторгнення. Два з половиною роки прослужив піхотинцем. Потім почав керувати безпілотниками. Тяжкі травми отримав, коли виходили з позицій на ротацію.
Дрони на оптоволокні. О. Летить ця їхня зараза, сідає в полі біля дороги, чекає, машина під'їжджає, вона злітає і отак вони нас підловили. Так що сьогодні, можна сказати, мене врятував мій побратим, який їхав з правої сторони. Він не вижив.
Військового евакуювали вранці. В нього контузія, посічена осколками обличчя.
Перепонка лопнула і око, ну, там чи ожог, чи там осколки. В общем, я, я поки на нього не бачу. Лікарі кажуть, можливо, буде все добре. Ну, я сподіваюся, бо роботи ще дуже багато.
Попри свою важку роботу, парамедикині кажуть, робитимуть свій внесок у перемогу всіма силами, бо вважають, що не мають права здаватися і будуть боротися за кожного. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.
Військова тільки на папері. У Дніпрі обирають запобіжний захід Маріані Кізіяровій, раніше Мірошніченко, депутатці облради. Народні обраниці повідомили про підозру у липовій службі в Зе Ес У. За даними Де Бе Ер, фігурантка через знайомих військових фіктивно вступила до війська, щоб прокачати політичний імідж. За час на посаді встигла отримати понад двісті тисяч гривень зарплатні, заявляють слідчі. Підозрювана у суд з'явилася, але вимагає не показувати своє обличчя. Депутатка стверджує, дійсно проходила службу в Зе Ес У, проте резонансне розслідування називає замовним і підробленим.
Я вважаю все це ну, необґрунтованим. Більше коментарів на стадії досудового розслідування не може бути. Ну, тому що якщо я почну там перераховувати, що саме я вважаю необґрунтованим, ну, це викриття матеріалів діла.
Наразі наші журналісти перебувають у суді та слідкують за перебігом подій. Детальніше розкажемо у наступних випусках новин, а ми продовжуємо. шістдесят три аварії за участі нетверезих водіїв сталися на Дніпропетровщині з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. У таких Де Те Пе травм зазнали двадцять людей, також є один загиблий. В поліції нагадують про відповідальність за кермом. Це не лише дотримуватися правила дорожнього руху, а й не сідати за кермо у стані сп'яніння. Понад нуль двадцять проміле на драгері говорить про те, що водій наражає на небезпеку не лише себе, а й інших людей. Крім того, порушникам загрожує чималий штраф та позбавлення права керування транспортним засобом.
Що можна встигнути за три хвилини? Найкращі малювальниці з новомосковського посуду за три хвилини перетворюють залізо на кухоль. Наша журналістка Анастасія Шуляк думала, що зможе так само, але, схоже, не все так просто, як здається. Чому? Дивіться в сюжеті.
Емаліровщиця бере клещі в руки, емалірує кружку.
Завод «Новомосковський посуд». До Дня металурга тут проводять традиційні професійні змагання. Робітники різних професій демонструють навички у незвичайних обставинах. Наприклад, сьогодні працюють на швидкість. Ірина – старша емалювальниця, постійна учасниця професійних перегонів і переможниця минулого року, а починала без жодного досвіду.
Дівчата були, які мене навчали. А наразі я навчаю. Дуже цікава робота. Кожна продукція – це витвір мистецтва, тому що ми її робимо своїми руками, вкладаємо в неї душу.
Радіє тому, що конкурс не припинили проводити через війну.
Я вважаю, що це гарний досвід, це можливість проявити себе як емалювальника, як спеціаліста. У нас зараз такий час, що будь-які дрібниці, такі як конкурс або ще, це дуже важливо для підтримання духу в колективі.
По суті, сьогодні дівчата працюють як завжди, наносять емаль на підготовлену заготовку, прибирають залишки та профарбовують бортики, але роблять це на швидкість.
Ну, впродовж, мабуть, двадцяти або трошки більше років у нас проводяться ці змагання, професійні змагання. Цей конкурс мотивує робітників ставати кращими.
Звісно, і якість роботи враховують. Ірина відпрацювала швидко та якісно, сподівається на перемогу.
Моя швидкість склала три вісімнадцять. Згодом подивимося, вийде посуд, з якою якістю я спрацювала.
Бажання спробувати, наскільки ця робота цікава, з'явилося і в мене.
Обожнюю завод «Новомосковський посуд» за те, що тут завжди мене навчають новим професіям. Зараз Іра розкаже мені, як стати крутою емалювальницею.
Перед початком роботи треба перемішати емаль.
Така важкенька оця лопатка. А тут треба крутити як завгодно по дну. Отак можна? Як на заводі Віллі Вонки, як я шоколад мішаю.
З цим впоратися неважко, а от далі вже більш кропіткий процес. Ірина показує кожний крок, і я слідую інструкціям.
Ви берете в ліву руку, виріб берете правою рукою.
В ліву руку. Правою рукою. Вставляю.
Да, трошки ручкою до себе.
Отак. Ручкою до себе.
Отак, вставляю.
Зажимаю.
Так.
Як зуб вирвала.
Да.
Да? Беру трошечки в ополоник емалі. Оце, оцього достатньо?
Е, половину менше.
Половину менше.
Так.
І треба крутити?
Так, все.
Кість.
Ага.
Кістю. А тепер цю руку опускаєте, а цією отак, отак, раз.
Ну. Можна різко, да? Оп.
Так, да.
І про отак.
Продовжуйте.
Чик-чик-чик-чик-чик.
Так, також кість, кругові рухи.
Все, да, можна дивитися?
Так.
А у мене не прокрасив.
Першого разу.
З першого разу в мене не вийшло, бачите, не промалювалося. Але Іра каже, що це нормально. Да?
Намагаюся переробити і вже трохи опускаю руки. Втім, Іра запевняє, при бажанні навчить і зробить з мене найкращу емалювальницю заводу.
Ну все, шановні, буду сидіти в журналістиці, ну, мені сюди на завод.
Ні, ви приходьте, ми вас навчимо і будете малювальником четвертого розряду.
Дійсно, на підприємство запрошують усіх охочих. Тут навчать вправно та з любов'ю створювати посуд не лише для українських родин. Емальовані кухлі обожнюють в Європі.
Ми готові брати людей без досвіду. Ми навчаємо з нуля. Вам буде представлений наставник, який вас обучить два-три місяці, і ви будете вже професійним робітником.
За зміну бригада емалює три тисячі заготовок. Далі обжиг при температурі вісімсот п'ятдесят градусів та деколювання. І ось ви вже бачите кухлі на полицях магазинів під брендом «Ідилія». Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І до спортивних здобутків бадмінтоністи з Дніпра вибороли п'ять нагород на міжнародному турнірі в Сербії. Варвара Попережай стала чемпіонкою в одиночному розряді. Дівчина впевнено обійшла суперницю з Туреччини. Також вона здобула дві срібні медалі у парі з Агатою Рештовською та з Кондратієм Железняком. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.